Багатством смачних страв, дарами природи, розмаїттям співучих голосів відзначилися обласне театралізоване свято "Вишневецький ярмарок", що відбулося у селі Вишневецькому Шепетівського району Хмельницької області. Побували на ярмарку і наші колеги-журналісти.
Святу, як і півстоліття тому селу, назву дали вишні, що рясно родять майже в кожному дворі. Правда, цього року плоди дозріли дещо раніше, але багато селян їх зберегли у морозильнику. Адже вареники з вишнями – це основна страва на святі, тому й готують її досвідчені господині.
На дрожжах я роблю тісто, так воно пухкіше, багато вкусніше, чим на соді і на молоці. Ми молочко своє додаємо, все своє. І от будуть варенички чим вкусніші, пухкіші.
Завжди берете участь в цьому святі, що відбувається у вас в селі?
Кожен рік я беру. Я не тільки в своєму селі, я й по району їжджу із працівниками культури.
А по району їздите, в яких святах берете участь? Що також з варениками, щось інше?
Я їжджу і з вареники, і з салом своїм, і з блінами, і своєю традиційною самогонкою.
Поки жінки варили вареники, готували інші страви, на сільському стадіоні збиралися гості. Приїхали вони не тільки з багатьох сіл Шепетівщини, а й з сусіднього району. Були тут і з обласного центру.
Полонський район, село Сягрів. Село Сягрів. Колектив Сягрівчанка.
І ви вперше берете участь в такому святі?
Ні, не вперше. Ми вже багато, ми в Сатаніві брали участь. Від всієї душі зайняли друге місце, всеукраїнський конкурс.
Потім жителі Вишневого, Суджина, Вербовець, адже ці села входять до однієї сільської ради, пригощали присутніх на святі. Крім традиційних вареників з вишнями, тут були й пиріжки, молода варена картопля, сало, мед та багато дечого іншого. А сільські умільці демонстрували свої роботи. Тим часом над селом зринали жартівливі й задушевні пісні, які виконували місцеві та приїжджі самодіяльні колективи.
Гарна я походка, спідниця коротка, сорочка з батиста, люблю баяніста.
Театралізоване свято «Вишневецька ярмарка», яке в цьому селі є традиційним, вже перетнуло межу районного і стає обласним. І це перш за все завдяки територіальній громаді та місцевій владі.
Мені здається, що, мабуть, одна з основних причин у тому, що нам вдається його проводити, те, що в нас згуртований сільський актив в першу чергу. Ми вже дуже давно спільно працюємо. Я вже шостий термін обираюся, 23-й рік працюю сільським головою. І більшість працівників бюджетної сфери.
Святковий настрій у Вишневому не зіпсувала навіть негода. У дощ свято продовжувалося у сільському клубі.